Олександр Балаєв вирішив продовжити військову династію та пов'язати своє життя з військовою службою. Нині він проходить психологічне тестування, і якщо і інші етапи відбору пройде успішно, то буде служити за контрактом.
В моїй сім'ї служив як батько, так і брат, і вони якби були хорошої думки про армію. Я також вирішив піти в війська. Це мені якби основна мета цього – це ну, отримати досвід, військовий досвід. А чому саме за контрактом, а не по срочній службі? Ну, якби я вважаю, що рік – це досить малий срок. Я вважаю, що потрібно трошки більше.
На військову службу за контрактом на посади рядового, сержантського і старшинського складу приймаються громадяни, які пройшли професійно-психологічний відбір і відповідають установленим вимогам проходження служби. Перший контракт укладається на три роки, потім дозволяється його продовжити ще на три або п'ять років. Той, хто має бажання йти на службу за контрактом, повинен звернутися в районний міський військовий комісаріат за місцем реєстрації.
Співробітники військових комісаріатів надають свої пропозиції, кандидат обирає посаду і у відповідності вже до посади складається перелік документів, які необхідно подати кандидату. Кандидат направляється на медичну комісію, на проходження тестування і за висновками всіх перевірок, за результатами вивчення особистих документів, виноситься остаточне рішення щодо направлення кандидата до військової частини для проходження військової служби за контрактом.
На сьогоднішній день створена і постійно вдосконалюється гнучка система соціального захисту військовослужбовців за контрактом. В наші нелегкі часи це головна складова мотивації бійців служити.
Для прикладу приведу посаду рядову контрактника. На даний момент вони отримують тисячу вісімсот гривень. На, станом на перше липня дві тисячі чотирнадцятого року вони будуть отримувати три тисячі гривень. Також ще планується ввести грошову компенсацію за піднайом житла. Тобто, якщо військовослужбовець за контрактом буде наймати житло, йому буде компенсовуватись його затрати.
Міністерство оборони України доводить кожному обласному військовому комісаріату план набору громадян на військову службу за контрактом. Житомирщина цей план перевиконує.
За дві тисячі тринадцятий рік на даний момент ми призвали вже порядка трьохсот сорока дев'яти контрактників. З них переважна більшість ми відправляємо в аеромобільну бригаду нашу. Це сто п'ятдесят чоловік у нас вже є, і до кінця місяця ми плануємо ще оформити тридцять чоловік.
Тож кандидат на військову службу повинен мати міцне здоров'я, достатню фізичну підготовку, а особливо палке бажання і тверде свідоме переконання в необхідності бути захисником вітчизни.